Доброго ранку, шановні колеги. Дякуємо, що ви завітали сьогодні на цей довгоочікуваний захід. Сьогодні у нас відбудеться підписання меморандуму. У нас в залі є міністр інфраструктури Андрій Пивоварський і Роман Насіров, голова Державної фіскальної служби України. І спочатку коротенькі вступні промови від спікерів, а потім безпосередньо церемонія підписання. Буквально, будь ласка, Андрію, вам слово.
Дуже дякую всім ще раз добрий ранок. Всіх вітаю з бюджетом, який сьогодні був прийнятий. Сьогоднішнім заходом Міністерство інфраструктури продовжує процес дерегуляції в українських портах. Перший етап ми завершили, то це етап, який ми могли пройти на своєму рівні, на рівні наказів міністерства, на рівні постанов Кабінету міністрів і у співпраці з Міністерством сільського господарства та Міністерством екології. Другий етап передбачає дуже суттєву співпрацю з Державною фіскальною службою. Без Державної фіскальної служби другий етап ми зробити не можемо, тому що другий етап – це спрощення ведення бізнесу в портах. І перший крок – це спрощення митних процедур для транзитних вантажів. На сьогодні що ми плануємо зробити? Ми плануємо інтегрувати дві системи. Одна, яка існує в системі Міністерства інфраструктури, яку використовує спільнота, бізнес-спільнота, яка використовує порти наші, коли човни заходять в наші порти, в цій системі вантажовласники вказують інформацію про те, який це вантаж, що за вантаж заходить в порт. У ДФС є система, яка займається аналізом ризиків. Об'єднавши дві системи разом, ДФС зможе використовувати систему з Мінінфраструктури, яка вже давно працює, досить добре себе зарекомендувала і є популярною в бізнес-спільноті, для того, щоб робити аналіз ризиків, поки вантаж ще в морі. Тобто, в ідеалі для транзитних вантажів розмитнення або митні процедури будуть відбуватися за 0 годин. Не за 10 хвилин, не за 15 хвилин, а за 0 годин. Тому що поки ще вантаж буде в морі, ДФС зможе, використовуючи систему Мінінфраструктури, зробити аналіз ризиків. В разі невиявлення ризиків вантаж приходить в порт, вигружається і їде собі далі спокійно, без перевірок. Це, в принципі, то, яким чином працює в інших портах аналогічні системи. Нічого нового не знаходимо, колесо не видумуємо, застосовуємо найкращі практики, які вже існують в інших портах світу. А без політичної волі керівника ДФС, без політичної волі керівництва ДФС це було б неможливо зараз зробити. Певний час ми працювали над технічними наладками цього процесу. Сьогодні підписуємо меморандум про порозуміння. По секрету вам скажу, вже близько 2 тижнів працюють команди разом двох відомств над налагодженням даної системи. Протягом 2 місяців ми очікуємо, що система повністю запрацює вже. Дякую, Роман.
Дякую, пане Андрій. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Також дуже хочу поздоровити всіх з прийняттям змін в податковий кодекс і з прийняттям бюджету. Це була основна тема новин вночі, вчора ввечері, вночі та сьогодні зранку. Але це не єдиний процес, ми на ньому не зупиняємося, ми працюємо далі. І так, як вже казав пан Пивоварський, ми намагаємося як можна, да, співпрацювати між відомствами. Наша співпраця і фактично те, до чого ми вже дійшли сьогодні, це не теоретичний меморандум, це меморандум, який почав втілюватися вже. І у нас буде два етапи реалізації. Перший етап буде десь січень, а другий етап це буде лютий чи березень. Тобто воно дуже, дуже плідно рухається. Це дуже важливий крок в напрямі наближення портових і митних процедур до світових стандартів. Результатом взаємодії роботи двох відомств має стати не просто скорочення часу на оформлення, а й спрощення самих митних формальностей. Важливо, що це стане одним з факторів і підвищення рівня комерційної та інвестиційної привабливості українських портів. А це дуже важливо в наш час. Серед ініціатив, що пропонуються у меморандумі або фактично в співпраці, Це вдосконалення технологічних процесів обробки інформації, визначення обсягу та форм митного контролю на підставі автоматизованого аналізу ризиків за зрозумілою та визнаною у світі системою. Це прийняття попереднього рішення щодо пропуску і оформлення вантажів на митну територію України, як вже казав пан Андрій, ще до прибуття судна в морський порт. Слід зазначити, що зі свого боку Державна фіскальна служба веде постійну роботу у напрямі спрощення та оптимізації митних формальностей та подолання корупції під час митного оформлення товарів. Я вам можу відверто сказати, що ця процедура також в правильному напрямку допоможе нам долати ті деякі корупційні процедури, які також існували, на жаль. Це особливо важливо в контексті приєднання України до європейської спільноти та введення в дію зони вільної торговлі між Україною та країнами ЄС. Щодо нашої співпраці з Міністерством інфраструктури, то вона відбувається, як я вже казав, в декілька етапів. На першому етапі заплановано отримання ДФС попередньої інформації, що надається морським агентам до інформаційної системи портового співтовариства та розміщення її на нашому сервері у відповідному форматі до початку розвантаження судна. Наразі фіскальна служба завершує співставлення відповідних обсягів інформації та найближчим часом, ми сподіваємося, що це буде зразу після свят, будуть надані пропозиції щодо уніфікації всіх відповідних обсягів даних. І ми зможемо вже наприкінці січня, початку лютому реалізувати перший етап. На другому етапі це перехід до автоматизованої оцінки ризиків попередньої інформації на базі програмного інформаційного комплексу Всесвітньої митної організації, називається Cargo Targeting System, розробленого WCO. Угода щодо приєднання до цієї системи була підписана нами ще в липні цього року. Якісне управління ризиками – це дуже важлива складова процесу спрощення митних процедур. Інформація в системі CTS, вона стандартизована та дозволяє митним органам всіх країн світу спілкуватися між собою і співставляти інформацію, а також обмінюватись цією інформацією. Використання зазначеного комплексу дозволить нам отримати більш детальну, структуровану та уніфіковану попередню інформацію про товари, які надходять до всіх морських портів України в контейнерах. Це сприятиме і підвищенню ефективності управління ризиками, і як наслідок спрощенню та прискоренню митних формальностей. Тобто митникам не треба буде перевіряти у портах кожен контейнер, а лише ті партії, які викликатимуть, або окремі контейнери, які викликатимуть додаткові питання або підозру, наприклад, у контрабанді.
Заходи щодо аналізу попередньої інформації відповідно до міжнародних стандартів – це запровадження нових можливостей якісного аналізу ризиків, також важливі і для подальшого вдосконалення багатофункціональної комплексної системи електронної митниця. Бо це, взагалі, те, що відбувається зараз, це, можна так сказати, синхронізація інформації між відомствами, це електронізація всього цього процесу, і на базі його вже потім будуть і покращуватися і процедури, і аудиту, і перевірки, і співставлення, і аналізу для подальшого покращення. Це також, в свою чергу, буде сприяти і митній безпеці в країні, подальшому розвитку та адаптації інформаційної системи і ДФС, і Міністерства інфраструктури до стандартів, які застосовуються в кращих мірових практиках. Я дуже вдячний Міністерству фінансів, Міністерству, вибачаюсь, інфраструктури, пану міністру особисто
Мінфіну ми також вдячні.
Абсолютно. За цю ініціативу, яка у нас відбулася, яка дуже швидко переросла в реалізацію. Буде ще, взагалі-то буде ще декілька, можна так сказати, паралельних ініціатив. Наступним кроком всю цю інформацію ми також будемо синхронізувати, якщо так можна виразитись, із Державною прикордонною службою. Тобто не будемо ставити обмеження в подальшому розвитку цього процесу. І ще раз дуже вдячні, дякую за співпрацю.
Отже, шановні пані та панове, оголошується підписання меморандуму між Державною фіскальною службою України та Міністерством інфраструктури України про співпрацю в галузі інформаційних технологій щодо вдосконалення процедур в морських портах стосовно товарів, що переміщуються в контейнерах. Меморандум підписують від Державної фіскальної служби України Насіров Роман Михайлович, голова Державної фіскальної служби України, та від Міністерства інфраструктури України Пивоварський Андрій Миколайович, міністр інфраструктури України.
Пане Андрій, дуже дякую.
Дуже вам дякую.
Дуже дякую.
Почекайте, може, у людей запитання є.
Дякуємо. Отже, настав час для запитань. Будь ласка, оскільки слідом за нами буде ще один захід, у нас є буквально 5 хвилин на це. Перш ніж задати запитання, називайте себе, своє видання та до кого ви його адресуєте. Будь ласка. Немає запитань.
Так, це дуже технічне питання. Дивіться, це дуже технічне питання, технічна процедура і фактичних результатів, скажімо, прямо на ліцо, їх буде важко бачити, але всі компанії, які працюють особисто в напрямку транзиту, відчують це на практиці, як ми вже сьогодні повторювались, відносно того часу, який витрачається. І це дуже-дуже буде корисно для фіскальної служби з точки зору аналізу ризиків, з точки зору контрабанди, з точки зору безпеки, ту інформацію, яку ми зможемо отримувати ще до приходу судна в морський порт.
Дякую. Тож, останній шанс задати запитання щодо теми сьогоднішнього заходу. Є бажаючі, ні?
Все зрозуміло.
Все. Дякую дуже за увагу.
Дуже дякуємо вам.
Дякую спікерам. До нових зустрічей.